18 на годиннику в ефірі ТСН. Я Карина Вакарєва. Головні новини дня на цю мить до вашої уваги. І ще 49 українців та українок вдома. Сьогодні відбувся 56-й обмін військовополонених. Бійці Збройних сил, Нацгвардії, Нацполіції, прикордонники та цивільні повернулися з полону. Вдалося визволити і частину захисників та захисниць Азовсталі. Про це у себе в телеграм-каналі написав президент України Володимир Зеленський. Вдома і герой України, військовий медик Віктор Івчук, повернулася і Леніє Умєрова, дівчина, яку росіяни захопили в заручники, коли вона приїхала піклуватися про хворого батька. Президент також відзначив кожен український підрозділ, який поповнює обмінний фонд. Каже, цитую, «Всі наші воїни, які беруть у полон російського окупанта, усі наші служби, які знешкоджують російських диверсантів і колаборантів, наближають звільнення наших людей. Маємо повернути додому усіх і воїнів, і цивільних». Кінець цитати. Загалом від початку повномасштабного вторгнення з неволі повернули 3569 українців.
Дякую. Зробіть, будь ласка. Я так схвильована, я так рада. Не передати словами, як я довго чекала цього дня, як я рада бачити український прапор.
Вимкнути потужні електроприлади, не вмикати їх одночасно ввечері багато і загалом дуже ощадливо споживати електрику. Енергетики вкотре закликають українців допомогти відновити мережу. І з самого ранку вони казали, що сьогодні відключення не заплановані, але згодом попередили, що потужностей не вистачає. Напередодні, щонайменше в столиці, світло споживачам відключали ввечері на кілька годин. Негода, що вирувала Україною напередодні, вночі знеструмила 4 десятки населених пунктів в 4 областях. Аварійно Україна імпортує електроенергію нині в Польщі, Словаччині та Румунії. Фахівці досі відновлюють інфраструктуру після останніх 9 масованих атак росіян по українській енергетиці. Тривають як планові, так і аварійні ремонти. Дефіцит потужностей зберігається по всій країні, тож режим заощадження має діяти для всіх. Майже 40% населення без світла, вже понад добу водопостачання відновлено. Конотоп оговтується від атаки російських дронів поза минулої ночі. Що відбувається у місті і коли Конотоп зможе повернутися до звичного ритму життя, кореспондентка ТСН Валентина Доброта далі.
Без вхідних дверей, а замість вікон фанера. Так нині живе 84-річна пані Рая.
Хіба страшно. Отого страшно, що летіло.
А якому дураку ми нужні?
Її квартира одна з тих, що вигоріли. Уцілів лише санвузол. Його врятувала друга стіна, за якою жінка і ховалася.
Люди як мухи. Утекла від людини, значить, проживе трошки. Не втекла, побили. Так же й нам, людям.
Жінка відмовилася переселятися навіть до дружини онука, котрий захищає країну. Другу добу живе без світла, газу, бо розбита плита, але вода є.
Ще ремонтувати треба.
Пані Рай, так а ви за добу щось їли?
Їли, а як? А мені ж дівчата приносять.
Обгорілі меблі та уламки скла пані Раї виносити з квартири допомагали комунальники. Сьогодні жінка вже порається сама.
Не проникне, не проникне.
Квартира Сергія вигоріла вщент, немає нічого. Ночував він у мами, а на ранок знову повернувся прибирати у квартирі. Разом з товаришем вони перебирають мокрий попіл з надією щось таки знайти уціліле.
Ну, шукали, перебирали, нічого не знайшли, да. Все знищило.
Що робить з вигорілим житлом, чоловік поки не знає.
В такій ситуації не був ні разу, ще не знаю. Будемо пробувати щось.
Кількість зруйнованих помешкань ще обліковують. Створено три комісії, члени яких обходять кожну квартиру і описують руйнування, щоб оцінити збитки і люди змогли зареєструватися у програмі «Є відновлення», розповіла ТСН співробітниця міськради Оксана Квашук.
Це ми фіксуємо ці пошкодження, описуємо пошкодження і надаємо первинну консультацію, як мешканці можуть звернутися з питання відшкодування.
Частина вікон вже забита фанерою чи плівкою. Вчора міжнародні донори оперативно підключилися до допомоги містянам. Конотоп – найбільше місто в області після Сум. Орієнтовно 65 тисяч населення проти 100 до повномасштабного вторгнення. Сюди і раніше прилітали російські ракети, нищили інфраструктуру та житлові будинки, але з такими ж жахливими наслідками для міста. Це вперше. Водопостачання у місті відновили ще вчора. Енергетики зробили все, щоб заживити струмом водоканал та лікарню. Але коли у всьому місті з'явиться світло, міський голова Артем Семеніхін не береться сказати: потрібно нове обладнання натомість знищеного.
Ні одне місто в Сумській області не спроможно придбати або пролобіювати отримання цього обладнання на резерв. Якщо б воно у нас було, ми б вже запустили електрику на всі 100% міста. Ми маємо деякі цілі мікрорайони взагалі без електроенергії. Люди скаржаться на те, що у них попсувалися продукти харчування, і вони не знають, коли взагалі у них може запрацювати бойлер, щоб елементарно просто навіть дітей покупати.
Ремонтники вже взялися перекладати частину пошкодженої трамвайної колії, куди влучив дрон.
Вимірювання міжрейкового шаблона, ну, до встановленої норми є відхилення чи нема?
Доведеться перекласти 12,5 метрів рейок, але трамваї по місту все одно не ходять. Три вийшли на маршрут, напруги бракує, і вони повернулися у депо.
У міськраді кажуть, що бюджет міста не витримує такого навантаження. Тут навіть не знають, як розпочати опалювальний сезон. І лише сподіваються на міжнародних донорів, які допоможуть людям відновити їхні житла. Валентина Доброта, Михайло Путята, ТСН 1+,1.
42-річний Денис Горох, котрий у Конотопі допомагав людям після перших прильотів, але потрапив під вибух чергового російського шахеда, сьогодні помер у лікарні. Про це щойно повідомив міський голова Конотопа. У чоловіка було 45% опіків тіла, він був у комі. Лікарі його стан розцінювали як стабільно важкий. На жаль, врятувати його не вдалося. ТСН висловлює співчуття рідним. Вибухи в окупованому Маріуполі. Про це повідомляє радник міського голови Петро Андрющенко. Ймовірно, що прилетіло у склад боєприпасів. Вибухи, за словами очевидців, лунали потужно та довго, а заграву містяни споглядали за 10 кілометрів від точки влучання у Мангуші. І вже є підтверджене влучання по складу із БК та ракетами для систем ППО російських окупантів у хуторі Глибоке. За інформацією Андрющенка, все перекрито військовими. Виїзд у бік Маріуполя обмежений, частково закрита траса Мангуш-Маріуполь. За спостереженнями з місця триває термінова евакуація і перебазування. Росіяни дещо знизили темпи своїх наступів. За минулу добу Генштаб нарахував 105 бойових зіткнень по лінії фронту. Курахівський і Покровський напрямки залишаються найважчими. Там фіксують щонайменше по 20-30 атак ворога щоденно. Але більшість з цих штурмів силам оборони вдається відбити. За даними експертів ресурсу DeepState, просунутися росіянам вдалося в кількох населених пунктах на Донеччині, Луганщині та Харківщині на різних ділянках фронту, але ці просування не суттєві. А от людського ресурсу та бойової техніки на такі спроби окупанти, за інформацією військових та аналітиків, кидають колосальні. Одна з бригад Збройних сил України, яка тримає лінію оборони в районі Курахового, лише за один день знищила півсотні одиниць ворожої техніки. Бійці розповідають, противник намагався йти на штурм танками, БТРами, БМП та навіть на мотоциклах. Оборону ворог так і не прорвав, а от техніки втратив багато. Росія може негайно припинити цей конфлікт. Британський прем'єр відповів на погрози Путіна щодо втягування НАТО у війну в Україні. Кір Стармер заявив, що саме Кремль почав цей конфлікт і незаконно вторгнувся до України. А ми, відповідно, маємо повне право на самооборону. Очільник британського уряду відповідав на питання про погрози під час розмови із журналістами по дорозі до Вашингтона на зустрічі з президентом США Джо Байденом, де, як очікують, вони обговорять питання Обмежень далекобійних ударів по Росії. Раніше видання The Guardian писало, що разом із іншими союзниками Лондон та Вашингтон таки домовилися дозволити Україні вражати військові цілі на території Росії ракетами Storm Shadow. Сам Володимир Путін напередодні заявив про те, що будь-яке використання британських ракет дальнього радіуса дії на російській території призведе до війни НАТО з його країною. Інформація про постачання іранських ракет країні-агресорці могла змінити позицію Заходу щодо ударів по території Росії. Про це повідомляє видання «Таймс». За їхніми даними, постачання додаткової балістики росіянам значно повпливало на думку США та союзників щодо дозволу використовувати далекобійну зброю для ударів вглиб Росії.
موشک ها هم از دیگر تجهیزات این الحاق بودند. موشک های بهینه شده به افزایش دقت در نقطه زنی و اضافه شدن سامانه هوش مصنوعی برای هدایت دقیق تر.
Останніми тижнями, пише «Таймс», на Лондон та Вашингтон посилився тиск із вимогою змінити свою думку щодо цього питання.
موشک هایی که
Раніше тамтешні уряди побоювалися ескалації. Розв'язати руки українській армії закликали посадовців екс-головкоми Європейських збройних сил і колишні посли Сполучених Штатів. У Білому домі попереджали, найімовірніше Москва застосує балістичні іранські ракети «Фатх-360» вже у найближчі тижні. Дальність ударів цього озброєння сягає до 120 кілометрів. Військові експерти певні, їх використання вивільнить російську авіацію для додаткових ударів по Україні. У зв'язку із передачею ракет кілька країн Заходу вже анонсували суворі санкції проти Тегерану. Свої обмеження готує і Європейський Союз. Поговорити про ситуацію на фронті та підтримку Заходу. Міністр закордонних справ Литви прибув із несподіваним візитом до України. Повертаюся до Києва, тому що для цього існують друзі. Так підписав свій допис у соцмережах Габріелюс Ландсбергіс. У планах зустрічі з українським керівництвом, обговорення ситуації на фронті, подальша військова підтримка Заходу, інтеграція до ЄС та НАТО, а також спільні проєкти співпраці із Литвою. Це вже дев'ятий візит Ландсбергіса в Україну з моменту вторгнення Росії у 2022 році. Перед приїздом сюди у коментарях литовським каналам міністр закордонних справ зазначив, що сьогодні поруч із Покровськом триває боротьба не тільки за Україну, а й за свободу всього демократичного світу, і що українська перемога має стати для усіх пріоритетом. Буквально нещодавно Литва також оголосила новий пакет допомоги, куди увійшли системи ППО малої дальності, бронетранспортери, обладнання для боротьби із дронами. А до кінця осені Вільнюс пообіцяв понад 5 тисяч безпілотників для нашої армії. Зробили на віки. Довічну гарантію на відбудований перегін між станціями столичного метро Либідською і Деміївською дав директор департаменту транспортної інфраструктури КМДА Руслан Кандибор. На проблемному відтинку підземки збудували новий тунель довжиною у 27 метрів. Ще півсотні метрів укріпили. Роботи стали у 383 мільйони гривень і тривали 8 місяців. Відтак новий тунель прослужить щонайменше півстоліття, переконує київський посадовець.
По законодавству тунелі мають служити понад 50 років. А навіть і 150, тому що такий тунель, як метро, взагалі не передбачає про те, що його мають перебудовувати. Цей тунель, що ми побудували, я можу сказати сміло, що ця вставка 25 метрів, це буде довічно, це бункер.
Нагадаю, у грудні минулого року на ділянці між Либідською і Деміївською трапилася розгерметизація перегону, вода підтопила колії. Проте, крізь що довелося пройти ремонтникам, аби у короткі терміни повернути пасажирам метрополітену комфорт і безпеку, дивіться вже у підсумковому випуску в марафоні «Єдині новини» о 20-й. Збитки довкіллю через забруднення води у річках України перевищили 400 мільйонів гривень. Пляма, що викликає мор риби, рухається з території Росії по річці Сейм з середини серпня. Забруднена вода потрапила до Десни. Наші гідробіологи моніторять ситуацію, намагаються врятувати рибу. По течії Десни нині встановлюють станції аерації. Як вони працюють, бачила кореспондентка ТСН Дар'я Бошко.
На Сумщині та Чернігівщині зібрали майже 30 тонн риби, яка загинула через забруднення річок. Аби пляма не дісталася Київщини, Десну насичують киснем. В області вже стоять три компресори, які працюють 3 дні. На обслуговування однієї необхідно 15 тисяч гривень, розповідає начальник басейнового управління водних ресурсів Середнього Дніпра Микола Урупа.
Ми тут зварили декілька труб водопровідних, до речі, не металевих, а пластикових, діаметра 50 мм. Поробили спеціальні там отвори, закрили такою плівкою. Сьогодні вже нижче Чернігова і сюди до Остра вже набагато вода посвітлішала, нема замору риби, ну ми надіємося, що тут воно і не буде. Але наші установки будуть працювати до тих пір, поки не стабілізується ситуація.
Компресор працює на дизелі та через трубку подає у воду кисень. Якщо пляма все ж таки підпливе на Київщину, органічна речовина окислиться і її концентрація зменшиться. Про стан води розповідає заступник голови Державного агентства водних ресурсів України Ігор Гопчак.
Кисню споживається все менше і менше по показнику хімічне споживання кисню. По самому розчиненому кисню ми бачимо, що він вже зріс во всіх пунктах, крім двох, там, де саме концентрація найбільша. Він знаходиться в межах норми, і ми надіємося, що за ці 3-4 дня, скільки воно ще буде рухатися, ця ситуація ще покращиться.
Від небезпечної плями до Київщини близько 60 кілометрів. Гідробіологи щодня моніторять стан води в області та беруть проби. Для людей загрози наразі немає.
Це більше для живого середовища самої річки, для риби. Звичайно, купатися в цій воді заборонено, виловлювати рибу заборонено, поливати, напувати худобу заборонено, про це всі попереджені, знаки поставлені.
Екосистеми річок Сейм та Десна можуть відновитись після забруднення лише через 2-3 роки. Дар'я Бошко, Олександр Шиян, ТСН 1+,1.
Культура як спосіб просування України у світі. У Києві в ці хвилини проходить захід під назвою «Україна відкрита світу». На культурній платформі у столиці зібралися відомі українські діячі культури, дипломати, митці та представники креативної індустрії. Обговорювали популяризацію української культури на міжнародній арені та формування позитивного іміджу нашої країни.
10 days after our movie came out, and it was showing the kind of destruction haunted with me.
Завітав на захід і американський актор Майкл Дуглас. Він вже кілька днів перебуває у столиці і встиг побачити багато історичних пам'яток.
And as I began my career, I had a deep epiphany that something was village that my family came from was eliminated, was contaminated, and was gone.
Майкл є одним із адвокатів української культури у світі. Актор поділився своїми враженнями від прогулянок Києвом. Каже, приголомшений красою нашого міста, мужністю і єдністю українців.
Культура є потужним джерелом для дипломатії та міжнародної підтримки, особливо у ці важкі часи війни. Кінематограф, мистецтво, музика, інші ініціативи є дієвими засобами передачі світові правдивої інформації про війну в Україні та боротьбу нашого народу за свободу і майбутнє.
And I were very excited to come to Kyiv.
Київ – одне з найкрасивіших міст, яке я коли-небудь бачив. Воно чимось нагадує мені Сан-Франциско, але це приголомшливе місто.
Our expectations, truthfully, I think my memory of communist countries was going to East Berlin for the first time, and I thought I was going to see a kind of a rough-edged developing country.
Що зачепило мене найбільше тут, це ви, люди. Я ніколи не був в Україні, де всі такі об'єднані, такі близькі. Але я справді визнаю та захоплююся тим, як я провів тут надзвичайний час. І борщ чудовий.
Ну і на цьому в мене все. Більше новин дивіться на нашому сайті. З вами була Карина Вакарєва. Бережіть себе і до зустрічі.